И с трудом подобрав слова, он сказал весьма учтиво.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці.
Чтобы быть всегда красивым, надо стричь усы и гриву год примерно раза два.
Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний.
Мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет тысячу гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на один миллион гривен. двадцать, запиши. двадцать шестого мая. двадцать шестого мая.
Кто со львом
И тогда, правильно коллеги говорят, правильно, у нас сразу же появятся добровольцы.
что играть с огнем.
Я не знаю, як ми е, б жили, але півтора місяця влада, замість того, щоб укріплювати армію, замість того, щоб рішуче діяти в протидії з терористами, вийшла дуже дивно.
Продолжать рассказ не будем. Лев, остриженный как пудель, съел беднягу словно пудель, съел совсем инвентарем.
Вона проводила з ними переговори. Влада і її кандидати їздили в Донецьку обладміністрацію, в Луганське С Б У, зустрічалися з терористами, намагаючи і пропонуючи їм по п'ятдесят тисяч доларів за звільнення кожного поверха, фінансуючи терористів. Терористи гроші брали, поверхи не звільняли. п'ятдесят тисяч доларів на купівлю терористів знайшлися, а шістсот гривень отримує український снайпер. Не буде цього. Я це зупиню, я це не дозволю. Бо переговори з терористами і вбивцями вести не можна. Якою мовою з ними можна вести переговори? Українською? Вони українську не розуміють. Не хочуть чути. Російською вони також не розуміють.
Винні будуть покарані за те, що відбулося, як ви гадаєте?
Це головне питання, яке сьогодні звучить на Майдані. І це просто справа честі українських правоохоронних органів, української прокуратури, українських судів. В найкоротший термін, я підкреслюю, в найкоротший термін, притягнути до відповідальності не лише виконавців, не лише снайперів чи бійця, який нажав курок, а командира, який віддав цей наказ, і політичного керівника, який організував цю схему і несе повну і головну відповідальність за цього. Я не хочу зараз називати прізвища, але я впевнений в тому, що рішення про це приймалося на найвищому державному рівні.